Це звернення, яким Ісус показує, Йоан показує на Ісуса, ось Агнець Божий, що бере гріх світу, що забирає гріх світу. Ми його говоримо на кожній святій месі. То священник піднімає тіло Христове і говорить ці слова. Ось Агнець Божий, яке бере, який бере гріх світу, гріхи світу. Давайте трошки порозважаємо над цією таємницею, як це Агнець забирає цей гріх світу, яким чином Ісус спасає нас. Що це за гріх світу? Слово гріх, воно так вжилося в нас, як багато інших слів, які ми використовуємо, що можемо навіть не знати, а якщо навіть знаємо, то добре згадати в цьому контексті, що це слово е, значить гріх, хтось грішив, що хтось не влучив в ціль, промахнувся. Тобто гріх – це дія, де людина промахнулась. Людина шукає якоїсь радості через гріх, ну бо зазвичай шукає радості. Допустимо, людина бреше і думає, що їй буде легше, бо вона збрехала. Але потім оказується, що їй то давить на совісті, їй то болить. Не може брехня довго приносити радість. Вона може мати мить облегшення. О, я збрехав і ніби легше. Але потім людині важко, або людина вкраде, вона думає, що їй буде це тішити, що їй допоможе це, що вона вкрала. Але потім це не дає їй жити. Тобто вона робить якусь дію, хоче, щоб була, щоб був добрий результат, але все-таки вона промахується, тому що все, що є, е, ну, не попадає в ціль, не є відповідною дією, ми називаємо гріх. Тобто це помилка, це втрата правдивої цілі, але кожний гріх несе в собі те, що перший гріх – це не послух Бога. Я не чую голос Божий, який мені говорить, як мені діяти, в чому ціль мого життя. Я це не чую. Тобто гріх починається, бо має свій корінь в непослусі.
І через цей непослух людина, чого гріх має поганий наслідок? Тому що людина роз'єднується через гріх з Богом. Вона відвертається. Тобто гріх – це я відвертаюсь від Бога. Ну і кожний гріх, по ідеї, має в собі свавілля. Я роблю так, як я вважаю. Я брешу, я вкраду, я буду сам вирішувати, хто що має робити, хто правий, хто не правий, не прислуховуючись до Бога. Тобто гріх – це свавілля, а в свавіллі є момент гордині. І як наслідок цього потім все зло, яке ми з вами маємо. Якби ми могли прослідкувати ланцюжок зла, яке ми досвідчуємо в житті, ми би дійшли до того, що ланцюжок зла пов'язаний зі свавіллям, з гординею людини, яка вирішила не слухатися Бога. Тобто один є основний гріх світу, і ми його можемо назвати відкинення Бога як Бога. Бог помер. Я не потребую Бога. Я сам собі Бог. Гріх світу заключається в тому, що людина відкидує Бога як Бога, який є автором творіння цього світу. Людина відкидує це. Коли людина відкидує це гріх світу, тому що вона вважає, а то все так матерія якось зорганізувалася, правда, і нема вищого авторитету, який поставив закон. Це все розвиток, який вписаний. Ну, але навіть філософ Аристотель дійшов до того, що якщо ми будемо йти і шукати першу причину, ми ж завжди провалюємося в бездну, тому що мусить бути хтось, хто започаткував. Навіть філософи на рівні думки, розважання доходять до того, що мусить бути перша причина. Мусить бути хтось, навіть якщо був вибух, то до того вибуха, поки він став, то щось було. І фізики, хіміки, математики, які досліджують на рівні матерії, вони доходять до того, що це все вищий розум вклав в цей світ закони, згідно з якими цей світ живе. І якщо нарушатимемо ці закони, то тоді починається все руйнуватись. Тобто навіть філософи і науковці, які щиро шукають, доходять до того, що є вищий авторитет. Людина, коли відкидує цей вищий авторитет, це є корінь гріха.
І вона відкидує як найвищий авторитет Бога, який є найвищим авторитетом людського життя і всього, що добре. Якщо немає найвищого авторитету, тоді ми самі собі вирішуємо, що є авторитетом. Сьогодні зелені, завтра розові, післязавтра голубі, потім чорні, потім білі, жовті. Вони мають владу, бо вони чомусь вирішили, що от так буде світ, тобто нема вищого авторитету. В цьому гріх світу. В цьому гріх світу. Негування вищого авторитету, тобто ми його теж називаємо непослух Бога. І як наслідок цього е, нарушання законів життя, одні люди хочуть панувати над іншими, е, насилують, тобто Каїн вбиває Авеля, народ нападає на народ, біль, страх, заздрість помножується, зло помножується. А тим часом Бог нас так створив, що всі ми рівні, і це не комунізм придумав, що всі ми рівні, це Господь створив нас рівними, всіх людей створив братами і сестрами. І Ісус нам це повертає. Яким чином Агнець Божий, тобто Ісус, Дитя Боже, забирає цей гріх світу? Ну, коли Він стає людиною, Він стає новим Адамом, який, і тепер увага, це одна з дуже важливих істотних речей, Ісус ні на мить не відкидає Отця, котрому довіряє як вищий авторитет свого життя, котрому Він послушний. Ісус ні на мить не відкидує Отця як найвищий авторитет. Ісус, який стає людиною, Він йому послушний, тобто Його вірність, Його любов, Його послух – це є те, що принесло нам спасіння. Тобто ця вірність йому дорого коштувала, бо люди, тобто демони, які цими людьми почали керувати, вони випробовували його вірність аж до смертної, до хресної смерті. Навіть на хресті йому говорили: зійди з хреста, зійди з хреста.
Навіть коли Він був на хресті, спокушали Його: проклянь Бога, прокляни, прокляни Бога. Як жінка в стражданні свого чоловіка Йова говорила йому, щоб вона прокляла, щоб він прокляв Бога, а не був йому послушним. Тобто вірність Ісуса навіть до останньої миті в такому стражданні, коли Він відчував себе навіть покинутим своїм Отцем Небесним. Вірність і любов взяла на хрест гріх світу. Агнець Божий забирає гріх світу. Тобто Ісус своїм постійним послухом забирає той гріх, який людство зробило непослухом Богові. Він, як людина, яка була послушна кожну мить свого життя, таким чином розриває, забирає цей гріх світу. І тепер кожна людина, яка приходить до Ісуса, вона в ньому є вірна Богові. В Ісусі, в Його силі ми є Йому вірними, тому що Ісус нас до чого веде? До послуху Отцеві, до повернення цієї єдності. Ісус говорить: я вас навчу, як жити в єдності з Отцем, який людство втратило через свою гординю. Ось який гріх забирає Ісус, наш непослух, наслідком якого є всі страждання. І ми, ідучи за Ним, отримуємо всю потрібну силу для того, щоб пізнати істину, стати на дорогу, яка визволятиме нас від наших слабкостей і гріхів, і досвідчити цю єдність і це життя, до якої ми з вами були створені, наскільки це можливо тут посеред гріхів. А коли ми з вами падаємо, ми приходимо знову до Ісуса Христа, каючись, і Він забирає гріх. Він забирає гріх. Він визволяє нас з наслідку гріха. Ніхто інший не може нас позбавити гріхів, тому що ніхто інший не став людиною і ніхто інший так вірно не прожив своє життя. Тобто лише Із-за того, що Бог так сильно полюбив людину, це властиво те, що не вміщається. Що як Бог, це що римлянам не вміщалось, грекам не вміщалось, євреям не вміщалось. Як це Бог стає людиною? Властиво, ця висока ціна величезної любові, коли Він стає людиною і вірною людиною, стало тією силою через його вірність, яка позбавляє цей світ від гріха. Це вже сталося, але, на жаль, на жаль, через те, що багато ще не пізнало цю істину і не прийняло Ісуса як того, який є цим спасаючим, направляючим, визволяючим нас з наслідків цієї нашої помилки і хиби, нашого непослуху, через це, що це кожен особисто має це пізнати і прийняти його, і досвідчити. Через це і надалі, на жаль, дуже багато людей живуть в помилках, великих помилках, великих гріхах, яких і кривдять один одного. Але для нас дана ця дорога, ця сила, це сам Ісус, який спасає, і ми це досвідчуємо, і ми це приносимо, і ми це проголошуємо. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Блаженні ті, які покликані на трапезу Агнця, стосунок любові між Отцем, Сином і Духом Святим.